Сьогодні в Україні 37-і роковини з дня аварії на Чорнобильській АЕС. З нагоди пам'ятної дати в нашій громаді було проведено урочисту церемонію покладання квітів до пам'ятників героїв Чорнобиля у Світловодську та на Власівці. Виконавчий комітет на чолі з міським головою Андрієм Маліцьким, ветерани, ліквідатори, громадськість – всі прийшли вшанувати та схилити голови перед тими, хто, ризикуючи життям і здоров'ям, виконували свій обов'язок і захищали людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації.
Сьогодні ми згадуємо поіменно кожного загиблого героя-чорнобильця, який віддав своє життя і не допустив атомної катастрофи не тільки в Україні, але й в Європі. Сьогодні немає присутніх, недоживших героїв-чорнобильців, але ми від імені Світловодської громади дякуємо кожному з вас за те, що боронили Україну від цієї трагедії. Тож, дай Боже, щоб ніколи не сталося в історії України і в світі нічого подібного за Чорнобильську катастрофу.
26 квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування всіх, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Шановні чорнобильці, низький уклін вам за те, що ви, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захистили всіх нас. Ви брали участь з ворогом, невидимим ворогом, і перемогли.
Присутні вшанували пам'ять героїв-рятівників хвилиною мовчання та поклали квіти до монументів жертвам Чорнобильської катастрофи. Глибока вдячність мужнім учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Шануємо тих, хто був евакуйований та відселений з забруднених територій, втратив здоров'я і потребує особливої уваги від держави і суспільства.
Дякуючи міській раді і особисто міському голові Андрію Івановичу Маліцькому за підтримку тої програми, яка була започаткована 19-20 роки, в місті напрацьованої з управлінням соціального захисту, за ті, скажімо, преміювання чи надання там матеріальної допомоги, яка була надана.
Не забуваємо тих, хто ціною свого життя уберіг світ від жахливої смерті. Слава тим, хто вчинив цей подвиг і зараз знаходиться серед нас.